Святковий настрій починається не з одного подарунку, а з очікування Hookah адвент-календар. Це формат, який перетворює звичайне знайомство з продукцією на послідовний досвід. Кожне відкриття – це невеликий сюрприз, що поступово створює атмосферу свята і відкриває нові бренди, смаки та аксесуари. Усередині зібрана продукція від перевірених виробників Molfar, Yummy, Solaris, Pixtea і інші. І ще є кальянні аксесуари. Різноманітні. Календар не виглядає випадково, він продуманий так, щоб кожен елемент мав своє місце і логіку. Цей формат підійде для особистого користування, так і на подарунок. Він універсальний, не прив'язаний до одного бренду чи стилю й дарує не миттєве враження, а серію приємних моментів. Це спосіб розтягнути задоволення і зробити очікування частиною свята. Ми бачимо з вами вісім комірок, і кожна комірка прикрашається сніжинкою та фірмовими стікерами. Залежно від сезону зими також мають свою тематику. Відкриємо з вами четверту комірку. Подивимося, що в нас всередині. Збоку відкривається, і ми дивимося, що в нас в четвертій комірці. В нас звичайний суміш для кальяну. Це мікс брусниці та апельсину. Тому я гадаю, що ті, хто люблять цитрус, обов'язково будуть поцінювачами четвертої комірки. Подивимося з вами першу комірку. В першій комірці в нас також цитрус Yummy. Ну, я гадаю, що ті, хто люблять. До речі, це мандаринки, просто новорічний настрій буде не тільки на столі, а ще й в кальяні. Дивимося з вами п'яту комірку. Щось таке велике, але легке. Я бачу тут фірмові, бачите, муштики фірмові, просто це щось нереальне. Ми залишаємо це на столі з вами і будемо йти далі. Подивимося з вами, давайте другу комірку, так? Подивимося, що тут всередині. Точно а, блистинки, скоріш за все, для кальяну. Тут внизу ми зробимо з вами помітку. Шоста комірка вже важка, до речі. Так, це в білесенькій якій коробочці. Запакували, так запакували. Ну і, звичайно, це просто найголовніше, що треба. Що треба? Чаша. Подивіться, яка вона гарна. Просто коричнева така, коричневий мрамор, просто те, що потрібно. Подивимося з вами третю комірку. Третя комірка теж досить легесенька, але, тим не менш, також дуже корисна. Це так само суміш для кальяну. Гадаю, що дуже смачний. Так, йдемо з вами далі. Сьома комірка і дивимося з вами сьому комірку. І так само е, суміш для кальяну від Molfar. А, тут в нас сорок грам. Якщо хтось не спробував ще, то можна зробити е, як на спробу. Теж досить прикольні, якщо це Мікс, то я гадаю, що в принципі е, чотири суміші просто вау на Новий рік, ще й е, свій особистий муштук, е, блистки, блисточки для е, кальяну і восьма. О! Щось дуже важливе, мабуть, бо вона саме така велика. І це в нас, звичайно, для того, щоб доглядати сам кальян. Дуже можливий засіб, аби не забруднювати свої легені і принаймні точно слідкувати за колбою та шлангом. Тому я гадаю, що цей адвент-календар для подарунку особистого е, насолоди, взагалі і зустрічі дві тисячі двадцять шостого року, в принципі, підходить. Тому я ставлю десять із десяти і рекомендую вам замовити можна цей адвент-календарі, звичайно ж, на сайті або в інстаграм-магазині. Всі посилання можете знайти внизу в описі профілю.